Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що нові заборони щодо чоловіків призовного віку внесено до Верховної Ради законопроектом 14210. І цей законопроект дуже цікавий тим, що почали новини виходити з такою швидкістю і одразу в різних напрямках. Спочатку зазначив нас Федієнко там одне, потім там пані Фріз зазначила там інше. І наразі от з'явився вже цей законопроект до Верховної Ради, його подали сьогодні, тому розбираємось по суті, які все ж таки обмеження чекають чоловіків призовного віку, в якому форматі вони будуть, кого вони будуть конкретно стосуватись і кого вони не будуть стосуватись. Зараз все це розповім, звісно, за умови прийняття цього законопроекту у вигляді закону. Тому залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Також нагадую, що в мене є ще Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там дуже багато цікавої, корисної для вас інформації. За посиланням перейдіть і по пошуку для себе, впевнений, щось корисне і цікаве знайдете. І так, переходимо до новини. Спочатку в нас, як я і зазначав, пан Федієнко зазначив, що тепер буде обмежено право виїзду за кордон чоловіків, які є заброньовані і які в нас заброньовані за критичними підприємствами. І одразу ця новина рознеслась по мережі інтернет, що все, тобто заброньовані виїжджати не будуть. І, як я розумію, він на своєму Telegram-каналі спочатку зробив один пост, а потім його трошки змінив і додав ще інформації щодо нього, тобто уточнив інформацію, що все ж таки не всім чоловікам будуть заборони. Починаємо спочатку з цих джерел, а потім перейдемо вже до суті закону, тому додивіться відео до кінця. Що він зазначив? Разом з колегами зареєстрували законопроект, мета якого встановлення тимчасової заборони на виїзд за межі України до завершення правового режиму воєнного стану та мобілізації особами, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час відповідно до абзаців 2 та 3 пункту 4 частини 1 статті 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І це вже змінений текст, я читаю, тобто в кінцевому форматі. І от що було в первісному форматі, наскільки ми розуміємо, тому що джерела посилались там різні там такі новини були, що якщо людина офіційно заброньована на підприємстві, яке критично важливо для країни, то вона має фізично перебувати в Україні, щоб виконувати ці функції. От саме цей посил був розповсюджений по всій мережі інтернет. І тому всі вирішили, що буде заборонена саме перетин державного кордону в нас на виїзд з України заброньованими чоловіками всіма, хто заброньований за критичними підприємствами. Потім, як ми бачимо, він трошки змінив ці питання і зазначив, що фактично законопроект хоче усунути ситуацію, коли людина формально критично важлива, але перебуває за кордоном, І отут же він зазначає, це не стосується всіх заброньованих, обмеження тільки для тих, хто порушив правила військового обліку, і заброньовані за стандартною процедурою працівники зможуть виїжджати за кордон, підписувати міжнародні контракти, привозити гуманітарну допомогу та здійснювати всі можливі форми міжнародної активності, які забезпечуються гарантовані державою на період бронювання. Що зазначила в нас пані Фріз, бо вона є автором цього законопроекту, коли його зареєстрували, от під номером 14210, пропонує заборони виїзд тимчасові за кордон особам, які порушили правила військового обліку, не оновивши вчасно дані, але отримали пільгове бронювання на 45 днів для виправлення порушень. Тобто вона одразу уточнила, якої категорії людей це стосується. Бронювання не може бути інструментом для втечі з країни. Це чітка позиція, тому сьогодні ми з колегами зареєстрували законопроект 14210, який заборонить виїзд за кордон порушникам, ухилянтам правил військового обліку, які не оновили вчасно свої дані, але при нагоді зможуть отримати пільгове бронювання після ухвалення парламентом проекту закону 13335. До речі, він вже ухвалений. Це законопроект, про нього окремо знімав декілька відео, залишу посилання тут, хто не дивився, подивіться. Він вже став законом, за нього вже було проголосовано, і президент його навіть підписав наприкінці жовтня, і вже цей законопроект діє, тобто через місяць з кінця жовтня, там вже в кінці листопада він вже буде задіяний і зможуть отримувати бронювання такі категорії осіб по цьому законопроекту. І от ще він навіть, скажімо так, не вступив повністю в свою дію, то вже альтернативний законопроект щодо заборони було внесено зі сторони нардепів. Ну, знову ж таки, ви почули їх думку, для чого це було зроблено. Також, за її словами, законопроект передбачає, що порушники, які усунули недоліки та отримали бронювання, зможуть виїжджати за кордон без додаткових обмежень. Тобто мається на увазі, що цей законопроект направлений на те, щоб саме в цей пільговий період люди, які є порушниками, вони не змогли виїхати через державний кордон. На думку Фріз, це створює прогалину. Водночас особи, заброньовані за стандартною процедурою, матимуть право виїжджати для підписання міжнародних контрактів, доставки гуманітарної допомоги та іншої міжнародної діяльності, гарантованої державою на період бронювання. Ну, напевно, нас пан Федієнко потім взяв частину тексту з пані Фріз і зазначив собі там на своїй сторінці в Telegram-каналі. Також вона зазначила, що Міністерство оборони виступало проти запровадження пільгового бронювання для порушників військового обліку. Маю нагадати, що Міністерство оборони також було проти впровадження інструменту пільгового бронювання для порушників військового обліку, але більшість у парламенті не дослухались до нашої позиції та позиції міністерства. І сьогодні маємо ризик створення нової схеми. Так вона наголошує. Ну і тепер переходимо вже до самого законопроекту. От він був зареєстрований в нас 14 листопада і був поданий проект закону, подання, пояснювальна записка, порівняльна табличка були подані лише 17.11, тому сьогодні і записую це відео.
Законопроект маленький, на одну сторінку буквально вносяться зміни, ну, пропонується внести зміни до закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. До речі, нещодавно в нас вже було два законопроекти щодо внесення змін до цього закону. Якщо ви пам'ятаєте, в нас там спочатку хотіли обмеження, потім хотіли дозвіл, там і пан Гончаренко займався цим питанням, і пан Веніславський. Залишу посилання на оці законопроекти, тут відео знімав окремо, кому цікаво, обов'язково подивіться. Поки що ці законопроекти не рухаються, ні перший, ні другий. І от вони хочуть доповнити частину першу статті 6, там про заборону перетину державного кордону на виїзд, якщо він заброньований на період мобілізації та на воєнний час, відповідно до абзаців 2 та 3 пункту 4 частини 1 статті 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це саме оті от пільгові пункти, які законопроектом 13335 були внесені в статтю 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, і Кабміну протягом одного місяця з дня набрання чинності забезпечити прийняття нормативно-правових актів, необхідних для реалізації цього закону. Ну, скоріш за все, внести в постанову Кабміна 57 якісь зміни. І тут є в нас пояснювальна записка, ну, вона також не дуже велика, на дві сторіночки, і от основне зачитаю. Спочатку вони посилаються на цей законопроект 13335, який дав пільги деяким людям. Тобто вказаний законодавчий акт встановив своєрідне пільгове бронювання для громадян, які порушили законодавство. Під час розгляду вищевказаного проекту в парламенті Міноборони не підтримала його ухвалення. Цим законопроектом пропонується встановити тимчасове обмеження на виїзд за межі території України, правового режиму воєнного стану та мобілізації на цей час для осіб, які отримали таке бронювання. Ну і вказується конкретно, що а саме для заброньованих на 45-денний термін військовозобов'язаних працівників, ну і все-все, що в тому законопроекті 13335. Цим проектом закону фактично встановлюється запобіжник для недопущення безповоротного виїзду з території України осіб, які отримують бронювання виключно для отримання легальної тимчасової можливості перетину державного кордону в умовах воєнного стану. Окрім того, тимчасове обмеження у перетині державного кордону для таких осіб є справедливими правовими наслідками недотримання законних вимог законодавства України у сфері військового обліку та мобілізації. Метою законопроекту є встановлення тимчасової заборони на виїзд за межі України до завершення правового режиму воєнного стану та мобілізації особами, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час, відповідно до абзаців 2 та 3 пункту 4 статті 1 статті 25 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що можу сказати від себе?
Звісно, буду спостерігати за цим законопроектом, як він буде рухатись, і буду повідомляти там спочатку на Telegram-каналі, тому не забувайте підписуйтесь, в описі під відео є на нього посилання, ну і більш розширене, як він буде змінюватись тут в YouTube-каналі. Але від себе хочу додати, що на сьогоднішній день обмеження щодо перетину державного кордону порушниками правил військового обліку, вони вже є і вони передбачені постановою Кабміну 560, і якщо я не помиляюсь, там пункт 17 є, де зазначається про те, що в нас представники Державної прикордонної служби перевіряють на наявність цих порушень. Якщо з'являється інформація про наявність порушень, викликається поліція, поліція затримує людину і доставляє до найближчого ТЦК. Тому, в принципі, це нереально і неможливо, і суть цього законопроекту зводиться до мінімуму, ну, як на мій погляд, тому що якщо у вас є порушення, яке ви не зняли, то ви перетнути кордон не можете. Якщо у вас порушень немає і ви його зняли, то цей законопроект більше на вас не розповсюджується, бо ви свої питання за ці 45 днів закрили і ви під нього вже не підпадаєте, під цей законопроект. Ну, якщо він стане, звісно, законом. Ну, я не знаю, в чому суть його. Ідея зрозуміла, там хочуть прикрити таку схему, якої ще, звісно, немає, тому що цей законопроект 13335, який вже став законом, він ще не діє, бо він тільки почне діяти з кінця листопада. Але вже от є такий законопроект, звісно, хочу всіх заспокоїти, бо в мережі інтернет дуже багато новин, різних новин, все заборони, нові обмеження, там ніхто не вийде за кордон і все таке інше. Поки що нічого в цьому плані не змінюється для заброньованих. Всі, хто виїжджав, ті виїжджають, відпустка або там якесь відрядження. А ті, хто має такі порушення, вони, звісно, і не виїжджали, і виїжджати не будуть. Тому по цій темі поки що все. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також цікаві і будуть для вас корисні, я в цьому впевнений. Підписуйтесь на канал, не забувайте і діліться цими відео, якщо хочете бачити їх більше в своїй стрічці новин. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.